Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні замовлення Доктор Клінік. Грудень місяць. Замовлення невелике. Один продукт вже забрали. Це крем для ніг. Ось такий стоп-мозоль 40 мл, але коробочка не маленька була. І ось така відкриточка прийшла, поздоровлення з Новим роком, з Різдвом Христовим. Тут поставлю її. Нема прикрас новорічних, щось нема настрою. Мабуть, можливо, і не буде, щось ніяк. Ніяк нема новорічного настрою зовсім, від слова зовсім. Так, ось такі два засіб для миття посуду. Це клієнтське замовлення. На продаж не хватило грошей, та й мені самій потрібно. Я теж до них звикла, мені подобаються. Всім задоволена. Клієнтка бере постійно. Ось такий шампунь з часником, з цибулею, а це ось з кропивою. Теж дуже хвалять, подобається з кропивою. Кропива завжди була гарною для волосся. Так, що в мене тут ще? Так, зараз оце покажу, а потім новинки. Ось ще замовила такий крем. Масажний гель-бальзам з екстрактом кінського каштану. Він подорожчав, був 140 з чим-то гривень, а зараз, ай, мене просили говорити ціни. Шампунь 199, а для посуду 169 гривень по каталогу. А цей крем стоїть, вартує 179 гривень коштує. Так, і що у нас тут іще є?
Так, і тепер новинки каталогу. Ось така маска величезна. Ой, я даже. Ну, це вообще така велика. Це ж тут, мабуть, 500. О, 400. Я і не помітила, що 445 стало і подорожало, а було 500. Во как. А я не туди, а в каталозі, наче як 500 написано. А це маска новинка. Маска у нас з часником. Лоренті. А ну що тут у нас? Ух ти. Так. Аромат у неї. Аромат приємний, тільки не розумію, ягідний чи який. Щось таке ягідно квіткове і щось таке смачненьке. Аж слюновиділення викликає. Як красиво. То мені так сподобалось. Ой, вообще. Красивезно. Так. Ось така міцелярна. Я там розгубилась, які вибирати, їх там, вони там різні. Ну, в каталозі ж є, мабуть. Бо я так і каталог сильно не дивилась. Так, є. Маска коштує 269 гривень. А ось ці міцелярочки. Я хотіла б собі ось таку з розочкою і на продаж, це на продаж. Але чомусь побоялась, що дуже багатьом не подобається троянда. Ну, з трояндової води. А мені все подобається, що з трояндовою водою. І тому не взяла. А так би я, можливо, її аж бігом би собі заставила. Надо собі замовити. А ну, пахне вона клубничкою чи ні?
Щось таке хімозненьке є. Але пробивається і аромат компотику. Так, що у нас іще тут? Ось такий дитячий. Це повинен бути дитячий шампунь-гель, але тут немає української мови. І їх тут теж декілька було. Зараз знайду в каталозі. Угу. Ось. Так, хотілося всіх новинок побільше, але ось 189 і ось такі вони. Я розгубилась те, що вибирати, і фруктовий мікс. Так, що тут? Понюхаємо. Щось таке ягідне, дуже смачненьке від теля, але ледь відчутно його. Так, свої трояндочки заставлю. І так, ось така бутилочка ще. І вона чогось у мене дуже липка. Мабуть, мед просочився. Ну, зараз я вам покажу. Ох, ось вона. Так. А ні, це не воно. А де ж воно? Так, ось воно. Ой. Ось воно. Так, ось так. І ось в каталозі. Ось. Теж розгубилась, які вибирати, бо хочеться все. 249 гривень. Це у нас лосьйон для тіла, молоко та мед. Зазвичай молоко і мед Косметології. Ой, не буду лізти туди, бо як вискоче помпа. На жаль, боюсь лізти. Не знаю, як пахне. Хіба що клієнт при мені захоче понюхати. Той, що купить, звичайно. І ще дві штучки. Ось такого я замовила. Так, одна сюди поставлю. Ось, це скраб. Ось їх скільки. І теж довго думала. Ну, зрозуміла, ой, з інших оглядів, що, мабуть, ось цей з абрикосом краще всіх пахне. Ось. А я заказала зелений чай, тому що не знала, який замовить, і подумала, що він завжди пахне гарно і практично усім подобається. А тут хто знає як. Ось кава хотілося б, але кава не всім. І хто знає, який клієнт підійде. І так все. Ну, а зелений чай, щось подумалось, що стоїть 299 гривень один клієнтам. Скраб для тіла та обличчя. Підкупила те, що і для тіла, і для обличчя це велика рідкість, тому що те, що для тіла, не рекомендується для обличчя, і навпаки. Ось так. А тут одна баночка і не треба голову морочить. Так. Один на подарунок, один клієнтам. Ось так воно всередині. Щось я тут ламп наставила, а воно все рівно. Знаєте, аромата практично я не чую ніякого. Знала б, замовила б з абрикосом. Ось тут кришечка трішки. І зараз потру по руці, може, тут запахне. Якщо внюхуватися, то аромат проявляється, і тут ось такі, як наче з кісточок, кісточки дроблені якісь.
Ну. Такий ніжний, ледве чути. Ледве-ледве чути аромат зеленого чаю. Ну, якщо не сильно чути, то дякувати, що хоч не гидко пахне. Ну, буду знати, що абрикосовий буде кращий. Але якщо до мене, наприклад, то я б отакий вибрала, тому що ну, мені все не подобається з ароматними віддушками. Ну, мило, да, для рук. А ось так, тому що я люблю парфуми, а до ароматів я чутлива, я їх чую трішки багато. І тому, якщо десь іти, то мені б завжди перебивав би цей аромат, аромат парфумів. Ну, як на подарунок, звичайно, хотілося б більший аромат, щоб смачненько було, щоб після ванни хотілося побігти чайку попити чимсь. Але задоволена, дуже задоволена, ціна гарна для такого об'єму 500, і що це для тіла і обличчя, і хочу ще взяти абрикосовий і з кавою. Та я б усі взяла. І з огірком би. Дуже-дуже сподобалось. Якось так. Пахне, пахне, ну просто дуже ніжно, ніжно, ніжно. Можливо, в гарячій воді, в ванні воно більше розкриється. Ну, аромат, знаєте, після такого скрабу, після ванни, тут зеленим чаєм.
Ароматом. Аромат якраз нанести. Ось таке замовлення у мене. Каталог у нас такий самий. Якось мені подобається, що каталог на 2 місяці роблять. І економія, так як вони коштують недешево. І все рівно январь, січень місяць. Ай, зазвичай погано. Погано продаваємо. Ось таке замовлення. Я б ще зробила, але не складається так, як хочеться. Сьогодні світла не було півдня, аж після обід включили, і всі мої клієнти їх на перерву не випустили, і таких днів багато. А сьогодні одну із посилок відіслали в друге місто, вулицю спутали з селищем, місто, район і моє селище, а відправили в районне місто по адресу вулиці, яка називається так, як моє селище називається. Ось так. Все не як у людей. Ну, все. Всім дякую, хто подивився, дякую за коментарі, за підтримку. Всім гарної зими, гарних свят. Будьте щасливі, здорові і до зустрічі в нових оглядах. Всім до зустрічі!